Всім привіт! Давайте розв'яжемо рівняння, використовуючи основну властивість дробу. Але попередньо треба для цього її пригадати. Якщо чисельник дробу і знаменник дробу помножити на одне й те саме число, або ж чисельник дробу і знаменник дробу поділити на одне й те саме число, то значення дробу при цьому не зміниться. Отож, рівняння номер 1. Х третіх дорівнює 2 шостих. Якщо між дробами стоїть знак дорівнює, їхні значення будуть рівні. Отже, коли дивимося на чисельники, ми не можемо зробити поки що ніякого висновку, тому дивимося на знаменники. Був знаменник 3, а став знаменник 6. Тобто з трійкою щось зробили, або помножили, або поділили на якесь число і отримали число 6. Зрозуміло, що трієчку помножили на 2 і отримали 6. А отже, це значить, що і чисельник теж помножили на 2. Тому записуємо х помножити на 2 і дорівнює нашій двієчці. Х невідомий множник знаходиться діленням добутку 2 на відомий множник 2. Х дорівнює одиниці. Робимо перевірку. 1 помножити на 2 дорівнює дійсно 2, тому відповідь до першого рівняння х дорівнює 1. Рівняння номер 2. Висновок робимо в даному випадку тільки по чисельниках. Був чисельник 12, а став 1. Що зробили з 12? 12 поділили на 12 і отримали 1. А отже і знаменник теж поділили на 12 і отримали 2. Тому записуємо рівняння х поділити на 12 дорівнює 2. Х невідоме ділене. Ділене знаходиться множенням частки 2 на дільник 12. Х дорівнює 24. Робимо перевірку. 24 поділити на 12 дійсно буде 2, тому відповідь х дорівнює 24. Рівняння номер 3 трошки складніше, тому що в чисельнику не просто х, а цілий вираз х відняти 2. Дивимося на наші знаменники. Був знаменник 12, а став 3. Що зробили з 12? Зрозуміло, що поділили і саме на число 4, щоб отримати 3. Тому і чисельник нашого дробу теж потрібно поділити на 4, щоб отримати число 4. Всі вирази записуються обов'язково в дужках. Х відняти 2 в дужках поділити на 4 дорівнює 4. Невідоме наше х знаходиться в дужках, тому дію виконати ми цю поки що не можемо. Ми записуємо х відняти 2. Оскільки після дужок діє ділення, а отже це невідоме ділене. Невідоме ділене знаходиться тільки множенням частки 4 на дільник 4. Х відняти 2 дорівнює 16. Х невідоме зменшуване знаходиться додаванням до різниці 16 від'ємника 2. Х дорівнює 18. Робимо перевірку. Замість х підставляємо 18. 18 відняти 2 – 16. 16 ділимо на 4, дійсно буде 4. Тому відповідь до третього рівняння х дорівнює 18. Рівняння номер 4.
Х знаходиться в знаменнику, тому ми на знаменники поки що не дивимося. Дивимося на наші чисельники. Був чисельничок 5, а став 15. Що зробили з п'ятірочкою, що стала 15? Звичайно, що помножили на 3. А отже і знаменник теж помножили на цю саму трієчку. Вираз х відняти 3 записуємо в дужках, за дужками помножити на оцю трієчку і дорівнює нашому новому знаменнику 27. Вираз в дужках є повністю невідомим, ми його переписуємо. За дужками стоїть знак множення, а отже вираз в дужках є невідомим множником. Невідомий множник знаходиться діленням добутку 27 на відомий множник 3. Х відняти 3 дорівнює 9. Х невідоме зменшуване знаходиться знову додаванням до різниці 9 від'ємника 3. Х дорівнює 12. Робимо перевірку. Замість х підставляємо 12. 12 відняти 3 – 9. 9 помножити на оцю трієчку буде дійсно 27. Тому відповідь до четвертого рівняння х дорівнює 12.